Вітаю! Ви на каналі Квітка Помідора. Мене звуть Наталя, і сьогодні у нас розпаковка. Прийшла моя посилочка від розплідника Зелений Едем. Це мій подарунок на день народження. День народження у мене був 4 квітня, а посилочка прийшла тільки зараз, бо тут хоста з відкритою кореневою системою, довелося почекати, поки потепліше, я так розумію. Це подарунок мені від доньки. Ну, я обирала, а вона оплачувала. І зараз подивимось, що там, бо, чесно кажучи, були у мене сумніви. Від початку я планувала замовляти у Бережнюків, про них не бачила жодного негативного відгуку. Але поки я свого квітня дочекалася, то половини того, що я хотіла замовити, вже в них не було в наявності. А отут в зеленому едемі було. І в одному ж місці краще це замовити, але я дивилася відгуки про них, і вони діляться десь навпіл. Половина каже, що класний магазин, половина каже, що найгірший магазин, в якому вони замовляли рослини і більше туди ні ногою. Я з донькою порадилась, кажу так і так, чи будемо замовляти. Вона каже, ну ти ж хочеш саме ці рослини, то замовляй і спробуєш сама. Ну, тож побачимо зараз, чи буде у мене <laughs> подарунок на день народження, чи буде розчарування. Так, ну це реально хоста. Мішочок ще й розірваний. Я його взяла, з нього посипалась земля. Королева Жозефіна хоста. Боже, тут щось страшне. Її тут не видно. Що це, люди? Це так хоста має бути, да? Ага, ось все. Ось вони, корінчики. Такий трохи незвичний формат, я вам скажу. Ось вони живі, живі пуп'яночки. І такі 1, 2, 3, 4 принаймні живці є. Ну, сподіваюсь, що вона житиме. Ну, такий, ну, да, якось, чесно кажучи, <laughs> неочікуваний формат рослинки. Ну, аби жило, справді, так? Сподіваюся, що все буде добре. Сьогодні я матиму можливість вже і висадити трошки підсушене коріння, сухеньке, треба зволожити і сьогодні і висаджу. Наступне, що в нас тут? Так. Шавлія.
Так, щось мені в цьому сезоні дуже схотілося отаких вертикальних форм, як у шавлії. Ну, ось, рослинка жива, однозначно, зелена, кущик немаленький. Ясно, що воно тут після подорожі трошки прим'яте. Ну, запаху я поки не відчуваю. Шкідників начебто немає, рослинка жива. Так, це в нас яка шавлія, бо я два види замовляла. Шавлія дібровна. Ось іще одна шавлія бачу. Ні, мабуть, оце спочатку візьму. Що це в нас? Ага, астильба. Астильба червона. Так, астильбочка. Червона, здається. Сорт, бачите, який? Ну, мені здається, я червону <laughs> замовляла, вже й не пам'ятаю. Ну, рослинка жива, виглядає добре. Ну, там коріннячко. Начебто все добре. Ну, мені принаймні подобається. Ще можна вже звідси викорити. Оце візьмемо чи шавлію спробую. Це теж шавлія дібровна, аметист. Так, зараз покажу. От. Аметист, шавлія дібровна. Теж такий немаленький кущик. Живий, не дохлий. Бо дівчата бувають, показують, там прям самі якісь палки стирчать. Ну ні, начебто живий. Шкідників я теж не бачу. Ну, запаху теж не відчуваю, на жаль. Ага, це флокс. Мені ще після цього розпакування тут прибирати доведеться. Стільки всього насипалося. Хотілося ж звільнити рослинки поскоріше, не чекати, поки піду на город, щоб їм дати світло. Бо я думаю, що в коробці їм не дуже добре. Не те, що вони люблять.
Так, тут ще якась кора. Так, ну виглядає начебто добре. Ну, я квітникар-початківець, я не знаю, як мають виглядати. Щось воно трохи, ну це може просто що нове листячко скручене, я не знаю. Ну, так начебто, ну однозначно жива, ну не палки ж, не палки. Рослинка. Ще й дивіться, вона ж фактично три стовбурці вже. Так, це сорт Оленька, я так розумію. У моєї мами були флокси біля будинку, вона їх дуже любила. Я не доганяла, якщо чесно, цієї любові до флоксів. Мені здавалось, такі зараз є квіти гарні, на що вона ті флокси постійно вирощує. І мене воно трошки дратувало, стільки можна було б. А тепер щось мені захотілося флоксів, мабуть, на згадку про маму. А вони виявилися ще й такі дорогі, ті флокси. Мені здавалося, що це щось таке, ну, банальне. А воно, як і півонії, не так все і просто. Так що це мій перший флоксик. Начебто гарний, мені подобається. Я вже й не пам'ятаю, що тут ще, чесно кажучи. Так, друзі, це, мабуть, гортензія. Зараз доберуся до наліпки. Так, гортензія Ваніла Фрайс. Звичайна, найпростіша, без випендрежу, це моя перша гортензія. Ну, вона жива однозначно, листочки живі. Так. Така манюнька. Сподіваюся, що приживеться. Це все в мене квіти в отой квітничок, що я вам минулого разу показувала, який в роботі. І моя перша гортензія. Так, і я згадала, що це в мене дерен білий. Хочу посадити у куточку того квітничка такий великий кущик здоровенький, щоб так візуально відгородитися трошки від сусідів. Зараз спробую його розпакувати, мабуть, тут у коробці, щоб вже поменше землі тут сипати. Так, і це дерен білий ауреа. Оце тільки що назви у них всі російською мовою, це щось неподобство, я вважаю. Ось така гарна рослинка.
Добре, в неї таке гарне листячко. Є особливість у цього кущику в тому, що він змінює колір листя. Він там від червоного до зеленого і знову на осінь до червоного, здається, так було в описі. Ну, дійсно, листочки дуже гарні. Дуже гарні листочки. І росте 3-метровим кущем заявлено. Ну і плюс ще квітне. Так, що тут? Ні, то просто земля. Ну, все, начебто живі. Я не можу сказати, що це поганий магазин, що там фу-фу-фу, найгірше. Ні, ну я так не скажу. Принаймні, перший досвід я вважаю досить вдалим. Принаймні, я задоволена. Хоста, звісно, трошки мене, якщо чесно, здивувала. Ну, а що, якщо вона ще не прокинулася, мені вже кортілося. Так, сподіваюся, що гортензія приживеться. Я не пам'ятаю, це, мабуть, однорічний саджанець. Кажуть, що вони погано приживаються. Ну, побачимо. Все ж таки, у закритій кореневій системі є всі шанси, що все буде добре. Дві шавлії, астильба. Дуже я хотіла астильбу і шавлії. Щось мені отаких хочеться, таких, як це, кисточки, мітьолки, як це сказати, господи, не соображу, колосків оцих в садочку. Таких форм мені чогось хотілося і блакитного хотілося, тому дві шавлі, вони трошки різного відтінку. Одна, здається, така бускового, темно-бускового кольору, одна фіолетова, ну щось мені так здається. І плюс у мене ще своя шавлія лікарська, і плюс я ще лаванду посадила. То хочеться чогось такого. Так що отаке моє замовлення. Ось воно все, я задоволена. Так що подарунок вдався, я вважаю. Дякую донечці, дякую, що додивилися це відео. Вам бажаю також гарного настрою. Хай у вашому садочку все росте, всі рослинки будуть здорові, не приносять вам візуально естетичне задоволення і ароматичне. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. На все добре. Побачимось у наступному відео. Ну і підписуйтесь, звісно, на канал, щоб побачити, що з того вийде, чи виросте, чи не виросте. Всього вам доброго! Побачимось у наступному відео.